Привіт! У цьому відео я покажу вам, як легко і ефективно працювати з каталогом. Ми розглянемо основні питання, такі як додавання і редагування нових та варіативних товарів, а також організація категорій. Введіть логін та пароль з правами доступу Shop Manager, потім натисніть «Увійти». На панелі зліва виберіть товари, потім натисніть «Додати новий». Проскрольте сторінку вниз, потім у розділі «Дані товару» з випадаючого списку виберіть «Звичайний товар». Заповніть інформацію про товар, потім натисніть «Опублікувати». Для редагування наведіть курсор на назву товару, потім натисніть «Редагувати». Варіативний товар – це товар або продукт, який може мати декілька атрибутів, таких як бренд, розмір, колір тощо. Створення варіативного товару розпочнемо зі створення нового атрибуту. Для цього на панелі зліва виберіть товари, потім натисніть «Атрибути». Заповніть поля параметрів атрибута, потім натисніть «Додати атрибут». Для того, щоб додати значення до атрибута, натисніть «Налаштування значень» поруч із назвою атрибута. Заповніть поля значень атрибута, потім натисніть «Додати». Тепер перейдемо до створення варіативного товару. На панелі зліва виберіть товари, потім натисніть «Додати новий». Знайдіть розділ «Дані товару», потім з випадаючого списку виберіть варіативний товар. Відкрийте вкладку «Атрибути», потім виберіть потрібний атрибут зі списку. В полі значення виберіть зі списку значення атрибута. Потім натисніть «Зберегти зміни». Після цього виберіть вкладку «Варіації», потім натисніть «Додати вручну». Виберіть потрібне значення варіації, потім натисніть «Зберегти зміни». На панелі ліворуч виберіть товари, потім натисніть «Категорії». Заповніть необхідні поля категорії, потім натисніть «Додати нову категорію». Наведіть курсор на назву категорії для того, щоб редагувати, видалити чи переглянути, потім натисніть «Необхідне». Щоб додати категорію до товару, виберіть її у розділі категорії на сторінці створення товару. В цьому відео ми розглянули основні питання для роботи із каталогом, такі як додавання та редагування нових та варіативних товарів, а також організація категорій. Дякую за перегляд.